У 2021 році у нас набули чинності суттєві зміни в податковий кодекс. І з урахуванням того, що у нас не були масові перевірки в 2022-2023 році, бізнес ще не встиг звикнути до цих змін. А податкова вже це використовує, і судова практика вже не на користь платників податків. Що це за зміни? У 2021 році в податковий кодекс внесли зміни про те, що платник податків не позбавлений права самостійно надавати пояснення і документи, якщо він вважає, що він не порушував податкове законодавство. Оце таке одне маленьке речення в статтю 17 Податкового кодексу взагалі змінило парадигму проведення податкових перевірок. Якщо раніше у нас податкова перевірка зводилася до того, прийшов інспектор, дає запит на документи, бухгалтер по переліку надає документи, то зараз підприємство має займати проактивну позицію. І в незалежності від того, чи надали їй підприємству запит на документи, чи не надали, чи надали весь перелік документів, витребували, чи не весь, підприємство самостійно має зрозуміти, де податкова вбачає порушення, і з цього приводу надати пояснення і документи, що підприємство не порушувало того чи іншого моменту. Але бізнес не звик до того, що зараз податкові перевірки потрібно проактивно проходити. І що відбувається, що ми бачимо на практиці? Те, що приходить перевірка, дають наказ, дають запит на документи, підприємство щось дало, щось не дало, колись написало пояснення, колись не написало, колись щось по телефону прокоментувало інспектору і все. А потім дивуються, ой, божечки, в нас же ж на 1,5 мільйона податкове повідомлення рішення, врятуйте, допоможіть, давайте в суд оскаржувати. А позиція суддів сьогодні така. Платник податків, чому ви не скористалися правом статті 17 ПКУ і чому ви не надали свої пояснення і документи під час проходження перевірок? Чому суд зараз має приймати дискреційні повноваження податку? Дискреційні повноваження, це мається на увазі виключні повноваження, і виключні повноваження настільки податкова має право проводити перевірки. Чому суд має зараз приймати на себе ці повноваження, чому має проводити перевірку? Чому ви принесли свої документи зараз в суд і свої пояснення принесли в суд? Суд не є податковим органом, і ми вам проводити перевірку не будемо. Ось рішення. Ви документи не дали, це ваші проблеми. Ми засилюємо це податкове повідомлення рішення. Оце сьогодні позиція суддів така.